На початку травня в регіоні розпочала роботу обласна міжвідомча комісія з питань підготовки та проведення оздоровлення дітей при голові облдержадміністрації.
Мы э, должны сработать в этом году с отдыхом наших детей э, не хуже, а даже немножко лучше. Э, по нашим расчетам, более двух тысяч детей наших э, больше будет э, оздоровлено, э, скажем, в сравнении с прошлым годом. В прошлом году мы э, оздоровили более шестидесяти тысяч наших детей. Э, В наших лагерях, э, это касается э, Березанского района, э, Очаковского района, это в первую очередь там у нас отдыхают наши дети и в пришкольных лагерях, это более пятисот пришкольных лагерей будет, где произойдет оздоровление детей. Самое главное, что детям нужна смена обстановки, нужен свежий воздух, нужно хорошее питание, нужен присмотр за ними. Мы практически обследовали все наши здравницы, где будут отдыхать наши дети. Мы пока не видим никаких проблем. Состоялось республиканское селекторное совещание, на котором мы слушали ситуацию по оздоровлению в целом по всей Украине. Мы выглядим неплохо, претензий к нам на сегодняшний день нет.
Общая готовность э, составляет не менее семидесяти пяти процентов. На первое июня э, готовность будет сто процентов. То есть первого июня все объекты детского оздоровления будут готовы к приему организованных групп детей.
Оздоровчі заклади Миколаївщини здатні приймати дітей у три або чотири зміни протягом літа. Школярі приїздять з усіх районів області, держави і навіть з-за кордону. На оздоровленні інтернаціональних груп дітей спеціалізується дитячий оздоровчий комплекс «Жемчужина» в Очакові.
Лагерь максимально подготовился. Есть у нас еще время десять дней до заезда детей для того, чтобы добавить какие-то документы, для того, чтобы ответить на вопросы. Вопросы все были рабочие, то есть принципиально каких-то замечаний от членов комиссии не прозвучало.
Без погодження документації з профільними відомствами, наочного обстеження матеріально-технічної бази, знайомствами з програмою оздоровлення та дозвілля дітей жоден заклад не матиме права розпочати роботу.
Состав комиссии меня, как депутата и специалиста, очень устраивает, потому что все специалисты, все управления, отделы направили действительно ответственных людей.
Оздоровчі табори села Коблево Березанського району прийматимуть дітей з метою оздоровлення та відпочинку з перших днів червня. Це, зокрема, дитячий оздоровчий табір «Нептун-один», спортивно-оздоровчий комплекс «Бригантина» і база відпочинку «Колос-два». Традиційно на початку року стартувала робота з підготовки оздоровчих закладів до відкриття.
Путь этот отработан, отработан, потому что те, те базы, которые я назвал, они уже на, на протяжении уже трех, четырех, пяти лет уже занимаются оздоровлением детей, они уже знают, какие требования, какие требования, какие проверки они проходят.
Заклади, які взяли на себе таку місію, повинні гарантувати безпеку для життя і здоров'я дітей. За якістю оздоровлення наглядають лікарі та медсестри. Кожна дитина, яка перебуває у лікувально-оздоровчому закладі, проходить медичний огляд на початку та наприкінці зміни.
Директорами дитячих оздоровчих закладів укладаються договори з територіальними лікувально-профілактичними закладами. Це з Очаківською Ц Р Л, з Березанською Ц Р Л, з Вознесенською центральною районною лікарнею. З- на, на момент надання медичної допомоги дітям.
Керівники закладів повинні гарантувати безпеку не лише дітям, але й персоналу.
На момент открытия м, детских оздоровительных учреждений э, работники должны пройти соответствующее обучение. На данный момент, что, допустим, нас волнует нашу службу, это то, что нет разрешения на проведение работ повышенной опасности. В частности, не проведена экспертиза м, э, электроустановкам, о, не проведена экспертиза м, э, газовым котельным. То, что, естественно, может привести к каким-то вот таким вот, э, ну, нехорошим, негативным последствиям.
Дотримання вимог санітарного законодавства, правил протипожежної безпеки, заходи з профілактики травматизму і попередження нещасних випадків мають бути закріплені документально.
По санитарным нормам все, что требовалось, э, мы сделали. По охране труда сделали, по э, М Ч С и по пожарным и громоотвод и сигнализацию все мы сделали. Питание в столовой «Авиатор» у нас очень хорошее питание, очень хорошее производство.
Сировина, перевіряються умови зберігання сировини, умови приготування і також безпосередньо вже вихід готової продукції і якість готової продукції.
Сертифікація послуг тимчасового проживання та харчування є процедурою, яка виконується виключно із дотриманням вимог державної системи сертифікації «Укрсепро», розробленої Державним комітетом України з питань технічного регулювання та споживчої політики.
Убирается обязательность, вводится э, добровольная, э, добровольные способы оценки соответствия качества своих услуг. Сертификация в данный момент – это только единственный цивилизованный способ.
Подтвердить, что услуги предоставляются качественные, о том, что э, подтвердить то, что м, безопасность, и более того, есть возможность подтвердить категорию.
У таборі «Нептун-один» щороку відпочивають діти медичних працівників Чернігівщини за рахунок фонду соціального страхування. За одну зміну, двадцять один день, тут оздоровлюються сто п'ятдесят дітей шкільного віку. А от у дитячому спортивно-оздоровчому комплексі «Бригантина» можна замовити путівку тривалістю до двадцяти чотирьох днів.
В основном это спортивные школы, спортивные школы всей Украины. Да, организованные ш- школьные программы идут и частные группы спортивных клубов. И мы имеем в виду единоборства, там э, карате, даже танцевальные группы к нам приезжают.
За словами керівників дитячого спортивно-оздоровчого комплексу «Бригантина», підготовка до початку сезону – процес знайомий до дрібниць. Але це не тільки облаштування приміщень та прилеглої території, а ще копітка паперова робота.
Подготовить базу довольно сложно, если нету наработанной уже какой-то системы. Мы начинаем работать э, за три месяца до открытия, чтобы подготовить все документы. Практически каждый день ездим в город Николаев, потому что все службы находятся там.
Щоб підтвердити якість послуг тимчасового розміщення та харчування, дитячим таборам необхідно довести, що їх робота базується на вимогах стандартів. Сертифікат відповідності, виданий органом з сертифікації продукції та послуг державного підприємства «Миколаївстандартметрологія», мають двадцять вісім із сорока трьох дитячих оздоровчих закладів Миколаївської області.
Ми замовили у них проведення стандартизації послуг відпочинку та послуг харчування. Вони нам не відмовили, і ми в цьому році це все зробимо.
Міська станція юних техніків, гуртки народної творчості влітку знаходять притулок на мальовничій території оздоровчого табору «Дельфін». Третій корпус тут незабаром перетвориться на сучасний центр дитячої творчості, а вихованці закладу отримають додатковий стимул для розвитку своїх талантів.
Мы сертифицируемся каждый год. В, этом, в прошлом году мы уже сертифицировались на два года. А также мы участвовали в прошлом году в конкурсе э, сто найкращих товарів та послуг. Мы стали м, лауреатами. В этом году мы снова будем участвовать, пока не добьемся первого места.
При сертификации обязательным м, условием является обеспечение всеми э, требованиям стандартов. И что самое главное, есть обратная связь, есть механизм воздействия. Что м, если же выявляется какой-то случай того, что идет нарушение, то, по крайней мере, обратная связь с нами, когда сейчас э, непонятно, какая служба контролирует, какие имеет полномочия, ну, происходит реорганизация, это сейчас больной вопрос везде, то, по крайней мере, мы остаемся на месте и всегда придем на помощь.
Сертифікат відповідності – документ відкритий. Обираючи оздоровчий заклад для своєї дитини, батьки мають право з ним ознайомитись. Зазвичай він знаходиться у кутку споживача або у керівника оздоровчого закладу.